Це відео побиття студента у гуртожитку фахового коледжу бізнесу та харчових технологій. шістнадцятирічний Андрій Мороз розповідає, чотирнадцятого грудня двоє хлопців почали стукати та ламати ґрати на вікнах першого поверху. З хлопцями він знайомий не був.
Вони, типу, сказали, типу, а ну відкрий, типу, нам, ну, пусти нас, типу, ми хочемо до дівчат. Я сказав, типу, ні, вибачайте. Потім, типу, мій сусід по кімнаті е, теж пішов до вікна, почав що з ними розмовляти, типу, ну. Потім щось вони йому теж почали погрожувати, він щось там забоявся, чи що, пустив їх. Ну, зайшли, ну, в кімнату через вікно, сіли біля стола, щось пили там собі якийсь алкоголь. Я, типу, старався з ними не спілкуватися.
Андрій розповідає, згодом сусід по кімнаті пішов, а хлопці почали погрожувати йому. Далі били та знімали це на камеру. Про те, що його побили і він погано почувається, Андрій повідомив старшого брата.
Щось почали давати ляпаси, потім, типу, щось собі успокоїлися, потім що знову почали, типу, мене. Ну, потім вже, типу, там мене один тип взяв, побив. Спочатку в мене, типу, все було добре, під вечір мені трохи стало погано. Тоді брат вже зрозумів, що, типу, це. Та й викликав скору допомогу.
Хлопцями, які побили Андрія, ймовірно, є двоє неповнолітніх чернівчан чотирнадцяти та сімнадцяти років, повідомили нам у прокуратурі. Їхні особи встановили. Наразі підозри нікому не оголошували, проводять слідчі дії. Про побиття сина у гуртожитку Флоріка Мороз дізналась від старшого сина. Вона одразу приїхала із села в лікарню. Там у Андрія діагностували струс мозку, гематому ока та пошкодження носа.
Я побачила е, вже відео пізніше, то я не желаю ні одним батькам побачити, як жорстоко, я уточню два рази, жорстоке таке, це було катування. Коли я почула е, рік чотирнадцять і сімнадцять років, я була дуже велике враження, яка у дітей на даний момент жорстокість. Нас сьогодні переводять у лікарню вже в районний центр, ми йдемо до невролога, будемо лежати в лікарні.
Директорка фахового коледжу Галина Божик каже, що як тільки почули про побиття студента, повідомили старшого брата, бо мати живе в селі. З пояснень вахтерки та бачила стан хлопця та спитала, чи йому потрібна допомога. Він сказав, що ні, і зібрався на роботу. Божик каже, хлопці, які побили студента, не вчаться у коледжі.
За свою безпеку, в першу чергу, вони відповідають самі, в якому плані. Вони впустили незнайомих людей, а не повідомили про це на вахту. Тобто ми хочемо провести роз'яснювальну роботу, що в першу чергу вони повинні звертатися до нас, якби хлопці, хоча б один із них, прибіг на вахту і сказав, що дивіться, до нас рвуться, до нас хтось хоче залізти, цього випадку б не було.
Водночас представниця омбудсмена в області Ірина Ісопенко каже, що на момент побиття хлопця у гуртожитку не було чергового або адміністрації. Також виявили й інші порушення.
Станом на момент побиття насправді не було викликано наряд поліції, Це здійснив безпосередньо брат неповнолітнього. Крім того, із погіршенням стану здоров'я вони звернулися по медичну допомогу, тобто реагуючи на випадок в самому гуртожитку, не забезпечили дитині надання першої медичної допомоги. Ми буквально підготували вже всі необхідні документи і будемо звертатися з вимогою провести службове розслідування і розібратися в цій ситуації.
У поліції спочатку відкрили кримінальне провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень. Згодом прокуратура перекваліфікувала справу на катування. Речниця прокуратури Наталія Соколовська повідомила, що статтю змінили, бо встановили, що дії підлітків завдали не лише фізичної шкоди, а й була зафіксована жорстокість, яка супроводжувала ці дії. Санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до шести років. Анастасія Лупашку, Василь Григоряк, Аліса Бобель, Суспільне новини, Чернівці.